Галина сиділа за письмовим столом у своїй квартирі, знову і знову перевіряючи будівельну кошторисну документацію. У рядках цифр вона намагалася знайти приховану причину надмірних витрат на матеріали. Але як не старалася, справжня проблема постійно вислизала від неї. От якби Петро був живий, він би розібрався з цим одразу, подумала вона і зітхнула. Петро, її покійний чоловік, завжди був головний у всьому, що стосувалося складних питань. Його інженерна освіта дозволяла швидко викривати будь-які махінації чи помилки. Чотири роки тому обширний інфаркт обірвав його життя. Петро раптово звалився прямо біля каміна, тримаючи у руках чашку гарячого чаю. Приїхала швидка, але допомогти вже не змогли. Галина досі не змогла змиритися з втратою коханого чоловіка. За своє подружнє життя вони разом досягли чималих успіхів. Петро та Галина володіли невеликим рестораном у центрі міста, який славився своїми домашніми стравами та затишною атмосферою. Вона займалася кухнею, персоналом, постачанням продуктів, а Петро вирішував усі складні питання – ремонт, фінанси, логістику. Коли після пожежі ресторану довелося розпочати капітальний ремонт, Галина зрозуміла, як багато роботи насправді виконував Петро. Самій їй було дуже важко давати раду усім питанням. Ресторан зазнав серйозних пошкоджень, але не згорів вщент. Страхові виплати допомогли розпочати реконструкцію, однак будівельники виявились не надто сумлінними. Прораби змінювались один за одним, а роботи просувалися дуже повільно. Галина згадувала, як Петро завжди брав на себе усі складні справи. Він був сильним, витривалим, не боявся труднощів, але постійний стрес, фінансовий тягар і втрата близьких виснажили навіть його незламний дух. Смерть Петра залишила Галину не тільки без коханого чоловіка, але й без опори. Їхня мрія про дітей так і не здійснилася. Кілька спроб завагітніти закінчились викиднями. А тепер вона була одна. Мабуть, у двадцять років було б легше народити, а не відкладати все на потім. Подумала Галина і сумно подивилася у вікно. Але життя повернути назад уже неможливо. Наступного дня Галина пішла до ресторану, сподіваючись знайти прораба, щоб розібратися із затримками. Фасад залишався недоробленим, дах не накритим, на будівництві було тихо, працювало всього кілька людей. Тоді вона знайшла прораба Миколу Васильовича у залі ресторану. «Що це таке, Микола Васильович?» – розпочала Галина без привітання. «Ви ж обіцяли, що фасад і дах будуть готові ще тиждень назад, а тепер я бачу, що робота стоїть. Ви розумієте, які збитки я несу через простоювання ресторану? Я вимагаю перегляду кошторису». Прораб навіть не кліпнув очима. «Пані Галино, ну у договорі нічого про затримки не зазначено», – відповів він холодно. «Я цілком можу вважати це форс-мажором.
Галина почувала себе так, ніби її ошпарили окропом. То це форс-мажор, коли ваші працівники півдня курять у дворі чи працюють на іншому об'єкті, замість того, щоб то робити тут? А затримки з поставками матеріалів також дощ винен. Прораб спокійно розвів руками. Пані, ну ми робимо все можливе, але ви ж розумієте, що обсяг роботи великий, а погодні умови не завжди сприяють. До того ж ціни на матеріали постійно ростуть. Галина зрозуміла, що її обурення тут мало що змінить. Вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись, і вирішила діяти по-іншому. Повернувшись додому, Галина знову сіла за кошториси. Вона вирішила знайти незалежного консультанта, який допоможе перевірити усі витрати. Через знайомих вона знайшла інженера-будівельника із сусіднього району. Спеціаліст погодився оглянути об'єкт і розібратися в документації. Через кілька днів усе стало на свої місця. У кошторисах виявили завищення цін на матеріали, підроблені акти виконаних робіт і безліч інших махінацій. Після викриття махінацій Галина розірвала договір із недобросовісними будівельниками і найняла нову бригаду. Вона стала уважніше стежити за процесом, розібравшись у тонкощах будівельних робіт. Одного дня Галина затрималася у дверях. Вона слухала розмову між прорабом та незнайомцем, який просив дати йому роботу. Чоловік виглядав втомленим, але не розбитим, а хлопчик поруч із ним дивився на все з цікавістю. Це ж треба з дитиною прийти. Мабуть, важка ситуація в нього, подумала Галина. Микола Васильович, як завжди, був невблаганним. Ну що я з тобою робитиму? Робочих шукаю на конкретну зарплату, а не просто отак з вулиці кого-небудь брати. Тут матеріали дорогі, інструмент зрештою, потім іди шукай вітра в полі. А я не аби хто, не здавався незнайомець. Я працював на ремонтах, з інструментом знайомий, а якщо щось не так, то можете завтра мене не брати, ну тільки дайте мені спробувати. Його голос звучав переконливо, але Микола вперто хитав головою. Галина, спостерігаючи за цією сценою, вирішила втрутитись. Микола Васильович, вам бракує працівників, а людину, яка готова працювати, ви відправляєте геть? Запитала вона, з'явившись за його спиною. Прораб повернувся і незадоволено зморщив обличчя. Та не знаю я, хто це такий, а потім відповідати мені за крадіжки чи недостачу. Ви мене на що штовхаєте, пані Галино? Галина зітхнула, а потім твердо сказала. Ніхто не каже брати його на постійну роботу. Ну дайте людині можливість показати, на що він здатен. Оплату за його роботу сьогодні на себе беру я, а завтра, якщо він не справиться, можете з ним попрощатися. Але якщо знову затримки, то я цього вже не потерплю. Ну ви ж самі нарікали, що рук не вистачає. Ну прийміть його. Прораб роздратовано почухав потилицю. Ну що ж, як скажете.
А як тебе звати? Ігор, відповів незнайомець. Гаразд, Ігорю, якщо справді вмієш щось робити, то йди допомагай хлопцям виносити сміття із залу. Тільки щоб все було по-чесному. Ти мене зрозумів? Зрозумів. Дякую. Ігор швидко приєднався до роботи. Хлопчик, якого він назвав Максимом, тим часом сидів у куточку і уважно стежив за всім, що відбувається. Галина підійшла до нього, сіла поруч і лагідно запитала. «Скільки тобі років?» «Сім», – відповів він, і трішки навіть засоромився, але з інтересом подивився на Галину. «А ти завжди допомагаєш татові?» Хлопчик кивнув. Він каже, що ми тепер команда, от тільки роботи довго не було, а тут ви нас врятували. Дякую, тітко. Це просте дякую несподівано викликало в Галини тепло у серці. Повернувшись до свого кабінету, Галина сіла за стіл і дивилася у знайомі стіни. Тут все нагадувало їй про покійного чоловіка. Він ніколи б не прогнав людину, яка шукає роботу, навіть якби сумнівався у її здібностях. Він завжди вірив, що кожен заслуговує на другий шанс. Тоді Галина задумалась. А може, ця зустріч не випадкова? Може, саме такі моменти і є тими, заради яких варто продовжувати боротися? Увечері Микола Васильович зайшов до Галини із незвично спокійним виразом обличчя. «Ну, Галино Іванівно, мушу визнати, що ваш Ігор хлопець тямущий. За день встиг більше, ніж деякі мої постійні за тиждень. Навіть інструмент сам ремонтував. Я таке бачу нечасто». Галина посміхнулася. «То ви його берете?» «Візьму, але попереджаю, якщо щось не так, самі з ним розбирайтеся. Я тут ні до чого». Галина кивнула. Вона відчула, що зробила правильний вибір. Ігор із сином стали частиною їхньої команди. Робота пішла швидше, і навіть Микола Васильович став менше дорікати. Максим часто сидів у ресторані, допомагаючи Галині, чи просто малював на клаптиках паперу. Галина уважно вдивлялася у вікно, спостерігаючи за Ігорем, який стояв біля стіни, оцінюючи щось у кресленнях. Ігор виглядав зосередженим, проте з його обличчя не сходила постійна посмішка. Його рухи були точними, він щось обговорював із бригадиром і жестами пояснював свої ідеї. Цікаво, звідки в нього такі знання? Подумала Галина. У її пам'яті раптом спливли слова чоловіка. Люди іноді приходять у наше життя зовсім не випадково. Дай їм шанс, і ти дізнаєшся про них щось нове. Не тільки про них, але й про себе. До кінця дня Галина вирішила сама поговорити з Ігорем. Зайшовши у тимчасову кімнату, де він облаштувався з сином, вона помітила, як дбайливо він стелить ліжечко для хлопчика, а той сидить поруч із книгою. «Ігорю, у вас сьогодні знову відмінний результат. Хочу вам дещо запропонувати».
Почала вона, намагаючись не здаватися надто офіційною. Ігор подивився на неї з легкою цікавістю. «Слухаю, Галино, я бачу, ви добре розумієтеся на будівництві та архітектурі. Чому ви вирішили працювати у нас звичайним робітником? У вас, здається, значно вищий рівень кваліфікації». Чоловік посміхнувся, але в його очах з'явилася тінь. Бувають моменти в житті, коли доводиться починати з нуля. А поки я тут, головне чесно заробляти та годувати свого сина. Розумію, кивнула Галина. Після паузи вона продовжила. Але якщо ви дійсно маєте досвід у проєктуванні чи будівництві, я б хотіла дати вам більше можливостей. У нас ще багато роботи з внутрішнім інтер'єром. Думаю, ви могли б запропонувати щось особливе. Добре, якщо ви мені довіряєте, я подумаю над ідеями. Але я попереджаю, я не дизайнер, я тільки звичайний інженер. Подивимось, посміхнулася Галина. Через кілька днів Ігор приніс ескізи, які зробив ввечері. Вони включали саме нове оформлення залів, підвісні декоративні конструкції, а також рішення для оптимізації простору. Галина була просто вражена. Кожна деталь була продумана, а стиль залишався елегантним та затишним, ніби створеним саме для її ресторану. Звідки ви це знаєте? Хто ви насправді, Ігорю? Чоловік подивився на неї серйозно, а потім спокійно відповів. Колись я мав все – сім'ю, роботу, будинок, я був інженером і працював у великій компанії. Але життя іноді дуже жорстоке. Трагедія змінила все. Залишився тільки Максим, і я більше нічого не маю. Тепер я тут, будую все спочатку. Його слова залишили Галину в роздумі. Вона відчула, що перед нею людина, яка, попри всі труднощі, зберегла силу духу. Ігор став не тільки цінним працівником, а й важливою частиною команди. Він почав займатися не тільки фізичною роботою, але й розробкою нових рішень для ресторану. Галина відчула, що тепер у неї є союзник у справі, яка так багато значила для неї та її покійного чоловіка. Ресторан поступово оживав, а разом із ним оживали і ті, хто працював над його відродженням. Та одного разу Галину розбудив дзвінок прораба. Знову підпалили, і якби не Ігор, все б згоріло дотла, кричав той. Тоді Галина накинула на себе кофту. А Ігор де? В лікарні. А Максимко пожежну викликав. Галина без роздумів кинулась у лікарню. Там у коридорі вона зустріла Максимка. Що говорять лікарі? Запитала Галина медсестру. Стан стабільний, але лице обгоріло, зір вдалося зберегти. Тоді вона підійшла до хлопчика. З твоїм батьком все буде гаразд. Я тобі обіцяю, не плач, я йому допоможу, запевнила хлопчика Галина. Він мовчав. Тоді Галина попросила її впустити до потерпілого. Я хотіла вам подякувати, почала вона, коли зайшла у палату. Ігор мовчки слухав, поки Галина говорила, але в його очах були сумніви. Зрештою він зітхнув і глухо сказав.
Спасибі, звичайно, але не треба з мене робити героя. Я свої вчинки роблю не заради винагороди. Лікарі сказали, що можна зробити пластичну операцію. Галина трішки навіть збентежилась, але відступати вона не збиралася. Я не ставлю це вам у заслугу, але якщо є можливість допомогти, я просто це зроблю. Ви врятували не тільки ресторан, але й, мабуть, мене саму. Розумієте, цей проєкт – це все, що залишилося в мене від мого покійного чоловіка. І за вашим сином я подивлюсь. Не переживайте, ви ж мені стільки коштів зекономили на ресторані. Шкода, що я не зможу все продовжити, сумно сказав Ігор. Зможете, дистанційно. Ну куди ж ми без вас? Ну добре, не буду заважати. Відпочивайте, вам потрібен спокій. Наступні кілька тижнів Галина доклала максимум зусиль, щоб організувати лікування Ігоря. Він пройшов перший етап відновлення, і хоча шрами залишились, прогрес був значним. Ігор, незважаючи на власний скептицизм, прийняв допомогу, в першу чергу заради свого сина. Максимко став більше часу проводити з Галиною. Він допомагав у ресторані, подружився з деякими працівниками, але все одно залишався тихим і дуже серйозним, як для свого віку. Одного разу, коли Галина і хлопчик працювали над квітковими композиціями для декору, хлопчик несподівано запитав: «А ви всім так завжди допомагаєте?» «Ні», чесно відповіла Галина, але іноді трапляються люди, з якими розумієш, допомогти їм – це не обов'язок, а потреба. Хлопець задумався, але більше нічого не сказав. Галина звернулася в поліцію, і вони таки вийшли на слід одного із конкурентів її покійного чоловіка. Пожежі – це була їх рук справа. Коли Ігор повернувся до роботи, ресторан майже завершив усі роботи. Він був готовий до відкриття, і в його оновлених стінах Галина відчувала новий етап свого життя. Ігор, хоча і продовжував працювати на будівництві, поступово повертався до колишнього рівня. Він брав невеликі приватні проєкти, де міг використовувати свої інженерні навички. А Галина час від часу зверталася до нього за порадою і навіть пропонувала постійно співпрацювати, але він чомусь відмовлявся. У кожного свій шлях, Галино. Я радий, що я зміг вам допомогти, але тепер я мушу рухатися далі. На відкритті ресторану, коли всі працівники зібралися разом, Галина підняла келих шампанського. За вас, Ігорю, ви змінили не тільки цей ресторан, але й життя багатьох із нас. Сподіваюся, ви знайдете те, що шукаєте. Ігор посміхнувся, і вперше за довгий час він виглядав дійсно щасливим. Тоді настав час, і Ігор розповів свою історію від початку. Раніше у нього справді була хороша посада. Він працював на досить відомій фірмі та виконував різні проєкти. Але людина, котра хотіла на його місце, підставила його. Мене звинуватили у взятці і посадили на шість років. На той час моя дружина була вагітною.
І вона померла під час пологів. Дитину врятувати також не вдалося. Так Максимко залишився сиротою. Свого житла у нас не було, тож сина я відвіз до своєї сестри. А через п'ять років я вийшов і забрав сина. І так я опинився у вашому ресторані. Дякую вам за все. Мене, до речі, на новий об'єкт викликають. Я не зможу більше без вас. Я вас нікуди не відпущу, сказала Галина і взяла його за руку. По її щоках текли сльози. Галина розуміла, що після смерті чоловіка вона відчуває щось спокійне та нове, хоча й розуміла, що так неправильно, але тепер, здається, все стає на свої місця. І вона була переконана в одному – вона більше ніколи і нікуди його не відпустить.